Перша персональна виставка і відразу аншлаг. Подивитися на твори молодої художниці Світлани Дзюби прийшли і прості городяни, і творча еліта. На показ майстриня виставила шістнадцять робіт, у кожній своя філософія. У простому молода художниця вміє бачити щось особливе та неповторне. Мисткиня переконана, справжня краса у побуті, у кожному прояві миттєвості.
Для мене цінні такі от дуже інтимні, такі малесенькі простори, які тебе просто погружають в зовсім інакший світ і середовище, і ти просто від, відділяєшся від того всього. Я дивлюся так на речі, це вікна в мою душу, мій погляд. Так що, що бачу, то малюю.
На полотнах маленькі кадри з життя. Тут і звичайні міські вулиці, і предмети старовини. Її роботи називають поезією у просторі. Вони захоплюють та спонукають до роздумів.
Говорю, работы такие мастерские, говорю, м, краски. И вообще работы выполнены с таким, м, с такой любовью, теплом. Они действительно впечатляют.
Та найголовніше, її картини сповнені шаленою енергетикою.
Сучасні, нові і традиції там теж присутні. Вони в кольорі, вони от в експресії, в енергетиці усієї нашої української нації, яка потужна.
Вікна душі Світлани Дзюби бачили вже у виставкових залах Львова, Києва та Одеси. Чимало її творінь перебувають у приватних колекціях Німеччини та Фінляндії. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.